В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Сідайте, будь ласка. Всесвятий Отче Олеже, дорогі представники наших громадських організацій, дорога молоде, дорогі діти. У Німеччині є місто, яке називається Мюнхен. У Мюнхені є багато різних цвинтарів. Але є один цвинтар і одна могила, яка до сьогодні не має спокою. Є у тому Мюнхені могила, яка до сьогодні, час до часу, постійно зазнає атак людей, які навіть після смерті того, хто є там похований, не можуть заспокоїтися і пробачити навіть сам факт його існування. І це є могила Степана Бандери. Сьогодні є п'ятнадцяте жовтня, день після Покрови Пресвятої Богородиці за старим календарем, який ми відзначаємо, зокрема, і в Україні. І саме сьогодні, п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, у під'їзді будинку у Мюнхені о першій годині пополудні знайшли ще живого, але залитого кров'ю Степана Бандеру. Це вже шістдесят три роки, як сталося його вбивство. Медична експертиза виявила, що причиною смерті була отрута. Богдан Сташинський із спеціального пістолета вистрілив в обличчя Степану Бандері струменем розчиненого ціанистого калію. Два роки по тому, у шістдесят першому році, німецькі судові органи проголосили, що вбивцею Степана Бандери є Богдан Сташинський, який діяв з наказу Шелепіна і Хрущова. Після докладного слідства проти вбивців відбувся так званий процес Сташинського, якого було засуджено до восьми років в'язниці. Цікаво, що у шістдесят першому році, дванадцятого серпня, Сташинський разом із своєю дружиною Німкенею фактично втекли до Західної Німеччини. І в такий спосіб вдалося розкрити таємницю загибелі і роль російсько-кагебійської влади у знищенні Степана Бандери.
Сьогодні ми в Україні маємо війну. І цю війну ми виграємо. І ми маємо її виграти. Ми маємо подолати ворога, і щоб це зробити, ми маємо бути єдиними. Маємо бути об'єднаними. Вбивця Степана Бандери, Богдан Сташинський, походив із Львівщини. Народився в добрій греко-католицькій родині. Коли прийшла радянська влада, він пішов працювати, пішов вчитися, вивчати російську філологію. І був завербований ка де бе. Все почалося з того, що його впіймали в поїзді, де він їхав зі Львова до свого села без квитка. Маленькі прогріхи, маленька брехня перетворила цю людину у вбивцю. ка де бе завжди старалося робити так, щоб визначних діячів, українців, вбивали українці. Зараз триває наша війна, і ми мусимо розуміти, що ворог використовує ті самі методи, які він використовував у всі часи. Тому наскільки є важливо сьогодні, тут і тепер нам бути єдиними. Звичайно, що ми всі різні, але усі ми у своїй різності маємо працювати для цієї перемоги. Степан Бандера – це є символ. Цим іменем з устами наші воїни з цим іменем сьогодні йдуть в бій. Цього імені бояться і сьогодні наші вороги, тому й немає спокою його могила. Мусимо розуміти, що ці ідеї свобідної незалежної України, українців як народу, який є відповідальний за свою долю, ці ідеї не подобаються нашим ворогам. І тому нас намагаються знищити. Але ці ідеї вже закорінилися у свідомість нашого народу. Ідея свободи і гідності, ідея відповідальності і побудови власної держави. Тому сьогодні, вчора, відбувається боротьба. І поряд з Степаном, там перед Господом Богом, кожного дня стають десятки і сотні героїв, новітніх героїв України. Ми мусимо розуміти, що ціна за свободу є насправді дуже і дуже великою. Ми мусимо розуміти, що маємо робити все, щоб берегти нашу ідею і, що важливо, берегти наших людей.
Уявімо собі, скільки могли би зробити ті, які сьогодні уже лежать у землі. Уявімо собі, скільки міг би зробити Степан Бандера, якби не був підступно вбитий агентом ка де бе. Нам, українцям, потрібно після війни навчитися робити одну дуже важливу річ. Нам потрібно навчитися будувати і розвивати своє суспільство, формувати нові покоління, які будуть брати відповідальність за долю власного народу. У Ліни Костенко є дуже гарний вірш про тишу. Є тиша мудрої задуми і недосягнутих світів. Є тиша радості і суму, є тиша вічності і снів, але є тиша найтихіша, найглибша тиша, тиша тиш, породжена громами тиша німих солдатських кладовищ. Гадаєш, цвинтар це, та й годі, а під землею цілий світ, світ недоспіваних мелодій, недокреслених орбіт, нові міста неповторимі із незбудованих будов, картини геніїв незримі і недолюблена любов. Живімо і пам'ятаймо про тих, хто загинув. Живімо і працюємо на перемогу України. Живімо і робімо все, щоб рідна земля, Україна і наш нарід, вистоявши у цій боротьбі, міг стати справді народом Божим, народом, який знає, що таке гідність, що таке віра, що таке надія і що таке свобода. І нехай Господь прийме цю молитву за Степана і за усіх героїв. І нехай наше стояння тут, на цій молитві, буде свідченням того, що наша, що їхня справа продовжується у нас.